Одна велика історія України складається з окремих маленьких, трагічних і дивовижних історій. У героя нашого наступного сюжету двадцять четвертого лютого двадцять другого року мав бути концерт.
Але того дня всім українцям довелося слухати геть іншу музику. Скрипаль із Дніпра вирушив до лав Зе Ес У, але з інструментом не розлучався.
Аж допоки не втратив його під час обстрілу на Запорізькому напрямку. Тепер він грає на скрипці, створеній майстром з Ірпеня, який загинув під час окупації.
Трагічні і дивовижні історії. Це жага до життя та творчості неймовірна. Послухаймо музику з окопів і подивимось, як на полі бою народжується мистецтво.
Замість сцени – концерт у вирві від російського снаряда. Після початку повномасштабної війни АК став для Мойсея Бондаренка другою скрипкою. Та музичний інструмент він із рук теж не випускає, продовжує грати навіть на фронті. Мойсей родом із Дніпропетровщини, почав грати на скрипці у тринадцять років, а в п'ятнадцять уже заробляв своєю грою у ресторанах. В армії ніколи не служив, але повномасштабна війна не залишила йому вибору.
двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, повинен був бути концерт, в якому я повинен був приймати участь. Але почався зовсім інший концерт з іншим зовсім аншлагом і подіями. І на наступний день вже був в Збройних силах.
Тоді Мойсею було двадцять два роки, він не тільки не знав, як поводитися зі зброєю, він її боявся.
Я гранати взагалі е, психологічно не переношу, е, тому що мені постійно здається, що все, що я в руки візьму, воно взірветься, і, типу, я не зможу більше грати на скрипці.
На фронті Мойсею довелось відкласти скрипку, але ненадовго. Для того, щоб відволіктися самому та розрадити побратимів, хлопець знову заграв.
Я грав щось на скрипці, щось смішне, або не смішне, або сумне, або якийсь гімн, або червону калину, яка славнозвісна на в перші дні там взагалі вона розривала.
Сьогодні Мойсей – зірка соцмереж. Відео його гри на фронті збирають сотні тисяч переглядів. Цей ролик завірусився одним із перших. В одному відео музикант поєднав цивільне та військове життя. А це відео Мойсей опублікував нещодавно. Військовий грає пісню Леонарда Коена «Everybody Knows» посеред пагорбів Донбасу.
Дуже хороша пісня про війну, не, не сьогодення, звичайно, але про іншу війну, е, яка, в принципі, на протязі е, всього життя людей е, існує, постійно війниці. Е, І я вирішив, що треба її обов'язково вивчити і зіграти.
Цю композицію Мойсей зіграв на особливій скрипці. Свій інструмент військовий втратив під час обстрілу на Запорізькому напрямку, після чого група музикантів подарувала йому унікальну скрипку. Її виготовив майстер Микола Ткаченко, якого в Ірпені вбили росіяни.
Для мене така честь тримати таку скрипку в руках людини, яка створила її особи, ос, особисто, і все повністю, і смичок, і скрипка, і все-все-все-все ж там зроблено руками українця, якого вбили росіяни під час окупації. І я хочу, щоб цю скрипку почули от максимальна кількість людей і цю історію почули.
Мойсей пише і власну музику. У переддень другої річниці повномасштабної війни хлопець випустив пісню «Мить». Вона про те, що відчуває кожен військовий.
Мить безкінечності, так, я давно вже звик, сни, я не бачу їх, ми вже давно не ті.
Остання частинка, там як мантра, вона звучить рази чотири або п'ять зі скрипочкою такі слова. Я думаю, що вони якраз охарактеризують пісню. Брат – це кожен тут. Біль один на всіх. Ціль знищити і всім повернутися. Коротко, ну, як мантра.
Свист, декілька секунд, страх, мій найкращий друг, як би не було, Музика.
Те, що переживають військові, цивільним не зрозуміти. Мойсей каже, не вистачає, аби тебе вислухали.
Особливо боляче, коли це близькі люди не хочуть слухати. І у мене дуже багато побратимів, які кажуть, я приїжджаю, а друзі кажуть, тільки давай не про війну. А в нього, в принципі, більше немає про що говорити. І йому так самотньо стає, мені так самотньо стає, і так паскудно від цього.
Уже третій рік Мойсей служить у п'ятдесят дев'ятій окремій мотопіхотній бригаді. Каже, хотів би перевестися на військову спеціальність, пов'язану з музикою, адже добре розуміє, як розвивати цей напрям у Зе Ес У і чим він важливий. А поки мріє про відпустку. Її проведе, влаштовуючи концерти на підтримку українських військових.